Так, живенько заходимо.
Давай, давай, бігом, бігом. Нам треба укриття зараз.
І там ото до посілка та балочка теж. Кожний год ремонтують, а ту балочку лишають. Чого непонятно.
Я відправляю свою Дашу Магар в школу. Автобус приїжджає, забирає в село Кучерівку. Дорога дуже погана, дуже багато ямів і дуже погано сюди доїхати.
Вчитель початкових класів Сторожко Валентина Віталіївна. На даний момент я дуже часто користуюся шкільним автобусом, але дорога дуже жахлива, в дуже жахливому стані. Її потрібно вже ремонтувати, тому що автобус ламається. Діти, коли їздять, підстрибують, відчувають себе некомфортно та невпевнено.
Добрий день, я секретар Богданівського ліцею. Я хочу наголосити на тому, що у нас, на жаль, в селі дуже, в дуже поганому стані дороги, і це дуже небезпечно як для дітей, так само і для працівників ліцею. Тож, ну, тож наголошуємо, що необхідно е, провести е, капітальний ремонт дороги.
Сергій Володимирович.
Так, добрий день.
Доброго дня. Мене звати Матко Катерина, працюю в медіа.
Добрий.
Ми проінспектували дорогу, якою підвозяться діти до школи. Скажіть, будь ласка, наскільки ця дорога небезпечна? Ми дуже побачили дуже багато ям, кому вона належить і як ви вважаєте, як, ну, як її потрібно відремонтувати, наскільки це нагально і в чому небезпека?
Ну, дивіться, ця дорога, ну як, це, по-перше, для нашого села це вулиця Центральна, а насправді це дорога, яка веде від селища Знам'янка через Богданівку, через Кучерівку, виходить на трасу ту, що йде до Трепівки. Цей проміжок дороги, який складає біля кілометра десь, він знаходиться на балансі Агенції місцевих автомобільних доріг. Я з ними цього року безпосередньо спілкувався вже декілька разів. Ну, вони відмовляють у ремонті за відсутністю коштів, мотивується так. Ну, але ж це не вихід, тому що цією дорогою рухаються І шкільний автобус, і швидка допомога, і населення. А ось о, наступає осінь, підуть дощі, там буде суцільне, е, суцільні калюжі, болото, і ви ж самі розумієте, що там навіть пішохід адекватно не зможе пройти. Тобто, ну, стан дороги жахливий.
А коли вона останній раз ремонтувалася?
Е, Вона ремонтувалася частково, частково минулого року, ну, але там, ну, буквально декілька ямок там зробили і все. На цьому зупинилися.
А взагалі протяжність, ви говорили?
Ну, протяжність десь в районі кілометра, отак.
Тобто це кілометр, який потребує капітального ремонту.
Капітального ремонту, так, і негайного ремонту.
Е, Ми проїхали на Кучерівку. Там протяжність яка, там теж дорога в не найкращому стані.
Е, Там теж дорога в не найкращому стані, там трошки більше, там кілометрів п'ять у нас виходить від Богданівки саме до Кучерівки. Теж потребує ремонту. Ну, це ж ця ж сама дорога, фактично вона є, яка на е, балансі Агенції місцевих автомобільних доріг. Е, Сільська рада, я вже говорив із сільським головою Спориченком, сільська рада, в принципі, готова співфінансувати ремонт цієї дороги, але за однієї умови, щоб представника сільської ради включили в комісію, яка буде приймати е, ці роботи. Тобто, якщо виконані роботи, тобто, да, якщо сільська рада дає кошти, то, ну, я вважаю, що має право і контролювати якість виконаних робіт.
Виконані роботи.